Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Один працівник Т Ц К має зібрати дванадцять людей на день, розповів нардеп Юрій Камельчук. За його словами, ловлять буквально всіх, зокрема кур'єрів доставки, яких спеціально викликають. Нардеп вважає, що це недопрацювання центрів рекрутингової комплектації. Вони виконують колосальну роботу, але цього недостатньо, сказав Камельчук.
Це вже просто не вперше, але постійно використовується виклик кур'єрів з доставкою якоїсь їжі і тут же їх захопленням в полон, так би мовити. На жаль, я чув про вимоги дванадцять людей на одного на одного працівника Т Ц К, що треба в день зібрати, так би мовити. Це все також недопрацювання центрів комплектації і рекрутингу. Це прекрасна історія, що вони в нас є. Я був в кількох, і вони справді дуже якісно працюють. Вони працюють на рівні, знаєте, такої ейч ар компанії, яка справді все пояснює, роз'яснює і дотримується всіх своїх обіцянок.
Угу.
Люди потрапляють туди, куди вони пишуть заяви, вони роблять колосальну роботу, але цього недостатньо.